Друга домівка для людей похилого віку. На Прикарпатті відновили корпус Коршівського геріатричного пансіонату. Нове приміщення може вмістити близько півсотні людей. Одним з перших там побували і наші журналісти.
Цей корпус Коршівського геріатричного пансіонату не використовували роками через його аварійний стан. Тепер споруду реконструювали. Тут створили всі умови для людей похилого віку.
Ми бачимо корпус, який просто занепадав з 2004 року. Тепер, дякуючи хорошій співпраці з нашими міжнародними донорами, з Швейцарським Червоним Хрестом, вони зробили повністю реконструкцію, капітальний ремонт цього корпусу, вклали 26 мільйонів 400 і зробили, що тут може проживати 55 людей, і повністю даний корпус є інклюзивний.
Нині у пансіонаті проживає 57 людей, з них 17 – внутрішньо переміщені особи. За підопічними доглядають 14 медичних працівників.
Це люди соціально незахищені, вони потребують круглодобового догляду, як соціального, так і медичного. Які послуги ми їм надаємо? Круглодобово є медичний пост, і соціальний працівник надає їм всі соціальні послуги.
А ще приміщення адаптували для потреб осіб з інвалідністю.
По всіх нормах, дивіться, все людина поступає, якщо ми його ізолюємо, тут ванна, тут двері закриваються, він не має доступу до всіх підопічних, і тут окремо туалет. Разом так само обладнані всіма зручно.
Корпус повністю обладнаний інклюзивно.
Так, для інклюзивних.
Сьогодні дуже важливо, щоб такі заклади були інклюзивні, доступність – це питання номер один, це пріоритетне питання, тому що дуже багато людей на колясочках приїжджає до Івано-Франківської області. Дуже багато у нас є таких людей, які обов'язково повинні бути забезпечені інклюзивним доглядом.
Наступний етап – ремонтні роботи у першому корпусі пансіонату.